Нове гучне затримання. Кілька годин тому С Б У затримала Олену Лукаш, яка за часів Януковича була міністром юстиції. Речниця Служби безпеки відразу цим похвалилася на сторінці в соцмережах і скликала спільний із Генпрокуратурою брифінг. Олена Мацюцька слухала представників С Б У та Ге Пе У і зараз на прямому зв'язку зі студією. Олено, вітаю. Що розповіли на брифінгу і чи надовго затримують Олену Лукаш?
Вітаю, студія. Маю сказати, що дійсно кілька годин тому екс-міністра юстиції Олену Лукаш затримали у Києві. Служба безпеки України дійсно похвалилася, що операція була блискавичною і у ній були задіяні велика кількість підрозділів, але більше деталей не розголошують. Оперативного відео затримання Олени Лукаш нам також не надали, але показали відео із самою нею, де вона пояснює, що сьогодні із нею відбулося.
Меня зовут Елена Лукаш. Сегодня пятое ноября две тысячи пятнадцатого года. Я нахожусь в городе Киеве. И сейчас вместе с сотрудниками контрразведки Службы безопасности Украины направляюсь для дачи пояснений, показаний допроса в Генеральную прокуратуру Украины. Но никакого давления на меня никто не осуществлял. Э, Обычный нормальный человеческий разговор с сотрудниками контрразведки э, прошел спокойно, толерантно. Никаких претензий, замечаний у меня к ним нет, мои права не нарушаются. И сейчас я добровольно направляюсь для дачи показаний всем правоохранительным органам, которые будут в этом заинтересованы.
Оскільки Олену Лукаш затримувало С Б У на виконання доручення Генеральної прокуратури України, то зараз екс-міністра юстиції доправляють саме туди. Прошу пряму мову.
Якраз в ці хвилини оперативники контррозвідки доставляють її до Генеральної прокуратури для процесуального оформлення її затримання, а також для свідчень.
Отже, що таке процесуальні дії і щодо затримання? Це стандартні сімдесят дві години. Процесуальні дії – це імовірність оголошення Олені Лукаш про підозру, згодом звернення до суду для обрання запобіжного заходу. В самій Генеральній прокуратурі її представник також не розповідають ніяких деталей, але говорять про те, що можливі нові затримання. Прошу пряму мову.
Сьогодні, враховуючи, що пані Лукаш, щоб питання окремі відразу не пос- не надходили від вас, тільки затримана. Питання, як вона потрапила в Україну, де саме її затримали, ми не будемо розголошувати і не маємо права, оскільки відбуваються оперативні заходи, у тому числі встановлення можливих спільників.
Отже, власне, екс-міністра юстиції Олену Лукаш у вересні цього року оголосили у розшук за, е, у по лінії Інтерполу, хоча з поля зору українських правоохоронців вона зникла в кінці липня цього року. Ес Бе У її підозрює е, у вчиненні злочинів проти Майдану. А от Генеральна прокуратура за кількома статтями – це розкрадання коштів та е, службова підробка.
Завершився більш ніж трьохгодинний третій етап переговорів, в якому.
Нагадаю, Олена Лукаш була серед тих осіб, проти яких Євросоюз е, вводив санкції. У мене наразі все, Соломія.
Дякую, Олено, за подробиці. Олена Мацюцька розповіла про подробиці затримання екс-міністра юстиції.